Ви їдете сюди, заїхали, вернулися, спустилися вниз, вернулися на.
Хорошо.
Ну, там собі, може, по-іншому плануєте, але ви маєте на увазі.
Ну, через село лучше було б направо повернути, по центральній піти по асфальту.
В день виїжджає мінімум дві групи, це тільки саме обслуговування ретрансляторів. Помимо того, виїжджають групи на рекогносцирування. Ми постійно шукаємо нові точки, оскільки ворог близиться і близиться доволі швидкими темпами. Ми постійно шукаємо нові точки, розгорнути обладнання, щоб воно було безпечно, оскільки якщо відключиться якийсь ретранслятор, то ми лишимо якийсь підрозділ чи цілий батальйон без зв'язку. А це дуже, дуже проблематично.
О, ремнем. Аналізатор взяв. Так, ми виїжджаємо кожен день, буває по декілька разів, тому що багато випадків, коли розриває наше накриття і апаратура погано працює, їздимо, контролюємо, щоб все працювало гарно. Дуже щільно працює арта і FPV, звичайно, це не Харківщина, тут FPV працює дуже, дуже, дуже щільно, дуже багато вилітів, але наші намагаються контролювати небо і вдало підказувати нам, коли ми можемо працювати, коли буде більш безпечніше. Багато крил літає, багато зола суперками. Ось на днях хлопців моїх накрило касетними боєприпасами. Тобто багато-багато випадків, що вискакуємо, працюємо по ворожим FPV-хам.
4 дня десь назад. Десь висікла нас пташечка. Та й ждала, поки спустимося. Та й ми тільки спустилися. Та й почались приходи, касета почала розкриватися. Ховатися вже їхати точно не треба було. Ми якраз в епіцентрі були, то есть касета по колу розкривалася, а ми там в центрі були. Слава Богу, живі, здорові.
Гляньте небо. Плюс. Ми сховались, тому що літає вороже крило. Нам треба перечекати.
Вчора було славно. Ми вже з Олегом десь так в 10-й вже з цих всіх. Вже їхали на.
Чисто ще нове, було не чисто.
Нам дали добро працювати, небо чисто, крило улетіло. Їдемо на наші точки, попросили, щоб контролювали загрозу по FPV, будемо працювати.
Давай, акумулятор.
Працює, включаємо. Так, все працює в зеленому кольорі.
Добре, як все добре, як працює.
Ретранслятор повинен працювати і від акумулятора, і від мережі. Тоді у нього найкраща робота. Так, перевірили батареї, якщо якісь проблеми, тоді достаємо ноутбук і перевіряємо ошибки.
Ну, якщо самі бачимо, акумулятор сівший, ми зміняємо акумулятор. Якщо несправність з генератором, ми заміну з собою завжди возимо, міняємо генератора. Тобто все, що треба поміняти, з собою ми маємо.
Їдемо на... Проконтролюйте небо, будь ласка, хвилин 10. Так, все зеленим, все працює. Пуска пішла. Безперебойники працюють, все працює. У нас є живлення. Так, ми накриваємо.
Свої набрали.
Ну а так от буває по 3 рази, по 4 в день виїжджаємо. Все, фазанчики бігають. 12,7, гарна зарядка. Всі на місцях.
Так, все. І воно починає діаграма підніматися, то десь, якщо чуть піднімається, то десь, ну, далеченько, десь щось літає. Якщо вже діаграма починає, ось, не знаю, чи буде видно тут.
І вже перестало. Якщо вона піднімається багато цих самих полосочок на діаграмі, тоді вже вероятність того, що воно десь близько.
Ділянка дуже небезпечна, сюди треба проскакувати, хоч і машину жалко, шкода. Але треба дуже швидко проскакувати, тому що дуже все прострілюється, видно все.
Там вже за вишкою входу.
Так.
Там де димить.
Так.
Так, хлопці ставлять антени, дуже небезпечно, звісно, але ми контролюємо, завжди тут знаходимося, небо питаємо, зі зброєю стоїмо, хлопцям допомагаємо. Але робота небезпечна у хлопців, звісно. Це ми залишимо саперам, хай вони розбираються, що це. Мама, я в Карпатах. Сьогоднішній виїзд, так, ви знаєте, мабуть, з вами фортануло сьогодні, було більш-менш так безпечно, спокійно. Так що приїжджайте до нас частіше, виїжджайте з нами.
Воду завершили, повертаємося. Дякую.
Все працює, все гарно. Нам важливо, головне, щоб зв'язок був, щоб ми знали, що наші бати, що наші всі підрозділи забезпечені зв'язком гарним. Ну, це наша робота, це ми за це відповідаємо, несемо відповідальність.